Сьогодні дуже визначна дата для нашої компанії, тому що це такий наш перший серйозний ювілей. За ці 5 років нашого існування ми пройшли дуже складний тернистий шлях від компанії, заснованої в Харкові, коли нас було у 2018 році на початку 5 людей в офісі, до великої міжнародної компанії, якої більше 12 офісів, більше 1100 людей. Назви 5 найвизначніших подій у розвитку компанії. Це коли компанія пройшла рубіж у 1000 співробітників. Це коли почали відкривати міжнародні офіси, і я зрозумів, що наша компанія стала міжнародною. Коли ми почали розробляти серйозні продукти, які можуть конкурувати на міжнародній арені. Це, мабуть, одні з таких найбільших продуктів, найсерйозніших – це маржинальний термінал і ф'ючерсна платформа. Для того, щоб такі продукти запустити, для того, щоб це все працювало, з точки зору наших вимог до безпеки, в першу чергу, це такий дуже, дуже потужний кейс. Наші партнерства, і особливо це партнерство з Барселоною, яке було дуже складним з точки зору того, щоб компанії з українським корінням прийти до такого рівня. П'ятим, мабуть, я б назвав успішний запуск WhiteBIT токену на такому медвежому ринку, який показує, наскільки у нас серйозна аудиторія, наскільки у нас круті клієнти. І, звісно ж, це запуск WB Network. Це така перша сходинка на великому шляху розвитку дуже потужної інфраструктури. Ось це 5. Назви топ-5 цінностей компанії. Перша і найважливіша цінність – це наша команда і наші співробітники. Це безпека, безпека наших продуктів, безпека співпраці з нами. Ми новітній фінтех, і питання безпеки тут стоїть дуже гостро. Якість нашого продукту, розвиток нашого продукту дуже важливий для нас point. Це наші юзери, наші клієнти. Я дуже сподіваюся, що за 5 років ми довели, що наше відношення до наших клієнтів – це дійсно пріоритет компанії. Ну і, звісно ж, допомога. Дуже активно стараємося допомагати, в першу чергу, нашій рідній Україні на всіх фронтах, тим паче в такий непростий час. Це для нас дуже важливо. І, звісно, хочеться сказати про те, що в нашу назву закладено, мабуть, основну цінність. Да? Це те, що ми чесні, прозорі, відкриті. Це те, що ми не про сірий і чорний маркет, це про те, що ми хочемо бути відкритими, в тому числі для регуляторів і так далі, для того, щоб наша компанія розвивалася на міжнародних ринках і була дійсно конкурентною з тими компаніями, які вже дуже багато років працюють у фінтеху.
Топ-5 партнерств WhiteBIT. Я думаю, що всі партнерства, які є в нашій компанії, топ. Тому я не можу назвати топ-5. Їх значно більше, ніж 5. Я можу назвати просто ті 5, які першими прийдуть у голову. Це, звісно, партнерство з усіма командами футбольного клубу «Барселона», компанією Faceit, це партнерство з футбольним клубом «Трабзонспор», партнерство з Українською федерацією футболу, з національною збірною, з Могилянкою. Це, мабуть, таке найпотужніше з точки зору ексклюзивності. Це наше партнерство з Дією, теж досить ексклюзивно з точки зору того, що криптокомпанії дуже мало співпрацюють з державою, там, на державному рівні, тому для нас це дуже такий потужний крок. І для нас, і для держави, я думаю, дуже круто. Немало шухеру ми навели з компанією lifecell, розробивши продукти, які також ще до сьогоднішнього дня ніхто не запускав. Я назвав 5, не топ-5, а просто 5, які перші прийшли в голову. Топ-5 продуктів WhiteBIT. Це, в першу чергу, наш маржинальний і ф'ючерсний термінал. Це дуже складні продукти з нуля, написані нашою командою, нашою компанією. І це абсолютно така ексклюзивна річ, тому що в Україні такого ніхто, крім нас, не писав. Крутезні продукти – це WhiteSwap, наш WhitePay, WhiteX, це WhiteBIT Token і WhiteBIT Network з Soul. Дуже крутезні продукти – це в партнерстві з PayUnicard і Unicard. Дуже багато різних. І наш Earn круто, і наш Launchpad круто, і AML-перевірки навіть це круто. Дуже багато маленьких таких речей, які здаються простими, це насправді тижні, а іноді і десятки тижнів, а іноді і місяці, і десятки місяців плідної роботи всієї команди. Тому всі абсолютно продукти без виключення WhiteBIT – це, на мою думку, це топ. І 5 років безперервної роботи це підтверджує. Поділишся топ-5 цілями та стратегічними напрямами розвитку WhiteBIT в найближчі 5 років. Топ-5. Топ-5. Ну, у мене NDA. Все, можемо закінчувати. Для мене величезна гордість, в першу чергу, те, що ми 5 років зростали і побудували одну з найсильніших команд в світі. Команди, яка може відповідати сучасним тенденціям розвитку новітньої індустрії. І це велика гордість. І для мене також в цьому ключі велика гордість – це те, що практично уся команда, яка з нами йшла спочатку І дійшла майже в повному складі дійшла до сьогоднішніх днів. Тобто ось ті цінності, які ми вкладаємо в наші продукти, в нашу компанію, вони дійсно працюють. Я впевнений, що в наступні 5 років ми абсолютно точно станемо командою топ номер 1 в світі. Хто з цим хоче сперечатися, нехай вийде. Всім па!